Так, усім привіт! Відео дуже нестандартного характеру про твердопаливний котел «Маяк» українського виробництва, Харківська область, місто Зміїв. Котел дуже хороший, я дуже задоволений. Перед тим мав Кордік на 25-30 кВт. Замінив його, оскільки цим котлом я економлю десь відсотки 30 самих дров, тому що Кордік дуже спалював багато і викидалось все в, скажімо, комен на двір. Стоїть звичайний механічний регулятор, піддувало знизу, рушта тут стоять чугунні. Так, ось тут знаходиться, бачите, декілька поличок. Модельку бачимо ось тут. Ось характеристики. Він є досить важкий, 30 кВт, 132 літри, ну, вага його десь 420 кг. Палимо ним на 70-75 градусів. Така більша ефективність і швидше прогрівається приміщення. Повної загрузки на 220 квадратів нам вистачає на годин 8-10 горіння. Це при підтримці на котлі 70 градусів. Це досить немало важливо. Тут стоїть такий звичайний польський, скажімо, маленька автоматика, яка включає насос при 40 градусів і коли нижче 40 градусів його вимикає. Система стоїть з таких двох, скажімо, потоків. Основний, ми його, скажімо, відкриваємо, коли світла немає і все, і не переживаємо, що він нам закипить. Воду тиснеть, скажімо, природнім колом. І ще також стоїть така система збоку для того, щоб прокачувати в дальні точки. Тобто, коли нормальні умови, світло є, цей кран ми закриваємо, а цим воно собі пропихає куди потрібно. Система безпеки. Так, тут для ревізії, для чистки. Звичайна заслоночка. Дехто собі, не можу зрозуміти, для чого палить ось тако на повну. Цього не треба робити. Якщо тяга хороша, якщо тяга погана, тоді треба відкривати. Комин нам підпалився, ми, ну, на жаль, при користуванні котлом Корді, бо полум'я затягувало аж самий комин при розпалі, а тут такого немає. Тут, скажімо, він розпалюється, але можна помацати трубу. При палінні Корді тут все було червоне. Ну, така, скажімо, трошечки система була недосконала і воно тікало тепло нам в комин.
Ось, задоволений котлом. Пишіть, будь ласка, коментарі, відео, хто який котел має, хто який має, скажімо, з якими недоліками стикався, і, можливо, хто щось підкаже по даному котлу. Ще також плануємо встановити систему додаткової, тобто ємкості, для того, щоб зекономити ще більше, скажімо, дров. Ось так. Задоволений котлом, якість гарна, претензій поки до нього не маю. За рахунок того, що всередині знаходяться канали оці, максимально тепло затримується, відбирається, і плюс до того в комин виходить якомога менше тепла. За рахунок цього відбір тепла максимальний і економія самого палива. Всім дякую і гарного настрою.